Правила поводження з вогнем.
Вогонь магічний та потужний, несе в собі не тільки тепло та світло, а й завдає небезпеку, вимагаючи обережності та поваги. У цьому відео ми розглянемо невід'ємну частину нашого життя – вогонь. Дізнаємось про правила поводження з вогнем, які є необхідними для збереження безпеки в повсякденному житті та екстремальних ситуаціях. Разом ми зрозуміємо, як уникнути небезпеки та вчасно реагувати на надзвичайні ситуації. Приєднуйтесь до нас у цьому захоплюючому відео, де знання стає ключем до безпеки.
Земля володіє особливою здатністю серед усіх планет Сонячної системи. Унікальність її полягає у тому, що вона підтримує вогонь. Лише на Землі є два необхідні фактори для горіння. Це величезні запаси пального у вигляді рослин і дерев та атмосфера, багата на кисень. вісімсот мільйонів років тому наші предки вже вміли володіти вогнем. За допомогою вогню вони готували їжу, робили глиняний посуд, металеву зброю, паровий двигун. Вогонь – це чудовий і потужний інструмент, який допомагає приносити користь та величезну допомогу людям. Освітлення. Вогонь став першим джерелом світла для людей. Він допомагає нам бачити в темний час доби і знаходити шлях. Нагрівання. Вогонь дає тепло, яке допомагає нам зігріватися в холодну погоду. Він використовується для обігріву приміщень і приготування їжі. Приготування їжі. Завдяки вогню ми можемо готувати їжу, зробивши її безпечною для споживання та покращувати її смак. Виробництво.
Вогонь використовується для плавлення металів, виготовлення скла, кераміки та багатьох інших матеріалів. Однак він також може бути небезпечним і призводити до шкоди, якщо його необачно використовувати. Давайте пригадаємо прості правила поводження з вогнем, які допоможуть уникнути біди. Будьте обережні у поводженні з вогнем. Не грайся з вогнем. Вогонь – це не іграшка. Не розпалюй його без дорослої особи біля себе. Не підходь занадто близько до вогню, щоб уникнути опіків або інших травм. Не залишайте розведений вогонь на подвір'ї без нагляду. Не гаси вогонь водою без дорослих. Якщо ти бачиш вогонь, який може бути небезпечним, відразу повідом дорослим. Слідкуйте за станом та справністю електромереж. Завжди вимикайте електроприлади з розеток, виходячи з приміщень. Уникайте перевантаження електричних мереж. Не вимикайте електроприлади з пошкодженими дротом чи струмоприймачем. Завжди пам'ятай, що безпека на першому місці.